Наші шановні YouTube глядачі, ось ми й дождалися, да, наконец-то, четвертий матч наш на ESEA, нашої команди DER1CH Team. І сьогодні ми попитаємося розібрати команду противника і непосредственно зробити свої прогнози. Я і величайший Сімпл, капітан нашої молодіжної команди DER1CH Junior. Сімпл, поздоровайся з людьми.
Всім здравствуйте.
Всім здравствуйте, каже Сімпл. А ми тим часом трішечки переходимо до нашого матчу. Матч відбувається, як ви можете бачити, у нас ось сьогодні, в суботу, 16, в середу, точніше, 16 квітня в 21:30. 21:30. Як ми можемо бачити, ось понаблюдати, да, що перше кидається в очі, це те, що по левелу Фейсита в нас плюс-мінус рівні команди. Тобто матч буде максимально насиченим, максимально бойовим. Хто не пам'ятає, нагадаю, в нас за три ігри вже ми маємо дві перемоги і одну поразку. Надіюся, що після сьогоднішнього матчу перемог стане три, тому потрібно хорошо, грамотно проаналізувати соперника. В цьому мені допомагати буде Simple. Він сказав, що братик, розберу команду, типу, вообще не боїсь, все зробимо. Що я ще хочу вам розказати, показати? Хочу показати, на якому місці зараз знаходиться наша команда. Ми з шістьма очками після трьох турів. Да? Ми зараз граємо в ESEA, 53-й сезон в дивізіоні Open 9. У нас.
У нас там соседний тащила.
Сімпл, тихо, бляха, не булькай. Ми зараз знаходимося на 26-29 місці.
Булька, булька, булька.
Наші противники сьогоднішні тим часом чомусь займають статистикою такою ж самою, як у нас, займають місце 43-48. Тобто ми не хочемо займати їхнє місце, тому нам потрібно двигатись далі в топи, да. У нас взагалі перша ціль наша на сезон — це перемога в кожному матчі. Тому давайте приступимо до розбору наших противників. Гравець номер раз. Спеціально там нікнейми чи ще щось я не показую. Не то, що спеціально, мене вебка просто закриває. Гравець номер раз. Этот самий Бобер Веніамін має 10 левел Фейсіта, 2000 ело. Переходимо в його статистику. КД. КД достатньо непогане. 1.19, 1.2 майже. За останні матчі, ну, якщо розширення использовать в нашому аналізі, то він грає в середньому в одиничку. По картам я вже аналіз особисто зробив. Вони дуже сильно задротять Inferno, Dust і Mirage. Тому ось ці три карти, це які ми будемо блокати. Тобто, ну, хлопець серйозний, плюс-мінус я б його совопоставив з нашим дідьком. Да, условно, десятка, десятка. Далі їхня сімерочка. Сімерка в них також приймає участь в кожному матчі, КД 1.13. Це щось ближче до директорської гри він видає. Але опять же, в останніх матчах щось він трішечки, як на мене, Просів. В общем, я вважаю, що якщо ставити на один щабель, да, директора і даного хлопчака, то все ж таки десь директор грає поцікавіше, посмишльоній. Тобто, уже как будто 1-0 в нашу пользу ми маємо забирати. Далі, друга десятка їхня наступна, дядько з теж 10 левелом Фейсіта, 1.18 КД, і дуже в нього, ну, він не виходить в одиничку КД за останні матчі, тому я вважаю, якщо порівнювати його з хардкором, да, нашою второю десяткою, тут також на нашій стороні. Статистика, чисто статистика. Що як повернеться в ігрі, ми не розуміємо. Третя десятка, 2.85 ело, тут тип уже серйозний, пацани, тому що КД у нього загальна 1.15, але при цьому останні матчі він достатньо хорошо в праймовій формі своїй знаходиться, хорошо грає, карти ті ж самі вони юзають, так що карти я вже озвучував, які вони грають. Так, і гравець номер 5, восьмий левел Фейсита, 1.05 КД. В принципі, от чисто глядя, дивлячись на бумагу, можу сказати вам тільки то, що чисто по статистиці максимально дві рівні команди. Ми і оця команда Артанк, бляха, не виговорив. Антарктика. Антарктика, єптать. Хлопці мають прапорці команди цих, бляха, нахрен, англічанські, бачите, англічани якісь там щось туди-сюди, якісь португальці, французи. Коротше, будемо блокати європейські серваки, грати, будемо старатися, я не знаю, либо на якійсь Фінляндії, либо хз. Роблю свій прогноз, пацани. Матч буде, так як і перша ігра, буде напружений, рівний. Рівний. Але я вважаю, що, можливо, навіть допи будуть, але все-таки я чогось бачу, от перше, що мені приходить на ум, це рахунок 13-7 в нашу пользу. 13-7 в нашу пользу, ми цю ігру забираємо, перемагаємо. Директор Steam, туди-сюди, всі діла. Simple. Просимо тепер тебе включитися в наш аналіз і дати свою думку, своє експертне мнення. Як ти вважаєш, хто переможе та з яким рахунком?
Ну, я думаю, що матч буде, типу, жорсткий. І я думаю, що, типу, у вашу пользу ви виграєте, типу, 13, там, 10 или 9.
Угу. Давай, остаточно називай 13, що?
13-10.
13-10, перемога за нами. Почув тебе. Дякуємо тоді Сімплу за допомогу, за своє експертне мнення. Ви також в коментарях пишіть свій рахунок, і вже сьогодні вечором на ефірі на twitch, Twitch DER1CH, ми знаємо, хто переміг. Побажайте нам удачі, подержіть кулачки за Директор Steam. Що я ще можу сказати? Що минула гра наша, ні, перша наша гра, коли ми робили прогноз з Алексеєм, Алексей навангував 13-5, ми так і згуляли. Так що поки що в гонки прогнозістів, короче, Алексей у нас топ-тип. Возможно, це поміняється після сьогоднішнього матча, і мій або прогноз, або прогноз Сімпла також сработає. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково переходьте, підписуйтесь на Twitch. Ссылка на Twitch в шапці профіля, либо просто вводите DER1CH по-англійськи через одиничку, і ви знаходите аккаунт на Twitch. Стріми на Twitch кожного дня. Всім дякую і до нових зустрічей.